Добрий день, любі малята! Пропоную вам дуже цікаву гру. А гра у нас буде непроста. Будемо гратися з... Чим же ми будемо гратися? А, дивіться, це іграшки. А, іграшки хочуть з нами пограти в гру? Скажи ласкаво. Давайте. І так у нас барабан. Я на барабан натискаю і... А, барабан став малесенький. Був барабан, а став барабанчик. Молодці. Тепер дивіться, ось у нас паровоз. Паровоз став паровозиком. М'яч. А як м'яч сказати ласкаво? М'ячик. Молодці. Качка. Скажемо ласкаво, качечка. Молодці. Динозавр. Динозаврик. Молодці. Лялька. А ласкаво лялечка. Дуже добре. Піраміда. А ласкаво пірамідка. Молодці. Машина. Скажемо ласкаво машинка. Молодці. Дуже гарно ви впорались з таким завданням. Ой, погляньте, тут таке цікаве завдання. Що нам треба тут зробити? Нам потрібно подивитись на ось ці чотири картинки і визначити, яка картинка тут зайва, яка картинка не іграшка. Хитрячок, ксилофон, сірники, кубики. Хм, подумаємо, що тут не іграшка? Звісно, це сірники. Молодці! Ой, знову цікаві які картиночки. Дивіться, дітки. Що в нас тут є? Ведмідь, заєць, яблуко, машинка. Яка картинка тут зайва? Яблуко, так. Яблуко – це не іграшка. Ви молодці. Дивимося далі. Качка, машина, лялька, ножиці. Що тут зайве? Подумали? Правильно, ножиці. Ножиці – це не іграшка.
Ой-ой-ой, ще які гарні картинки. Дивіться, що тут є. Кавун, барабан, піраміда, кубик. Що тут зайве? Кавун зайвий. Молодці. Гарно впорались ви з такою грою. Ой, тепер будемо слухати вушками. Давайте уважними будьте і вгадуйте, які іграшці належать ці, ці звуки. Так, слухаємо уважненько. Цікаво, що це може бути? Перший був барабан, а друга це була качечка. Давайте ще послухаємо звук. Здогадалися, що це? Так, це стрибає м'ячик. Далі слухаємо. Ну, а це був звук ксилофона. Молодці. Ой, це ніби щось ми так надували. Це повітряна кулька має такий звук, коли її так надувають. Добре. М, Цей звук належить ось цій іграшці. Це в нас робот. Ну, а останній звук. Ми чуємо звук Матрійки. Ось так Матрійка шарудить. Молодці, дітки, ми тут з вами пограли і побігли далі. Нам потрібно уже речі розкладати по коробочках. В кожну коробку ми покладемо відповідно, відповідну іграшку. Наприклад, якщо на іграшку ми скажемо «моя», то покладемо у жовту коробку, якщо мій – у синю, а мої – у зелену. І так, кульки, вони мої. Машина, вона моя. Барабан, він мій. Кубики, вони мої. М'яч, він мій. Кубік, він мій. Потяг, він мій. Піраміда, вона моя. Дуже добре, молодці, пішли далі. Ой, погляньте, у нас тут дітки. А що вони роблять? Давайте ми з вами будемо разом складати речення. Ось така дівчинка маленька, вона тримає лялечку. Що дівчинка робить з лялькою? Дівчинка Гойдає ляльку. А давайте тепер подивимося, що робить ось цей хлопчик з машинкою. Хлопчик грається з машиною. Або можна ще так сказати, хлопчик катає машину. Так, а зверху у нас угорі дівчата сидять біля кубиків. Що вони роблять? Що ми можемо сказати? Дівчата будують вежу із кубиків. Переходимо до хлопчаків. Погляньте, хлопчики і м'ячик посеред них. Що ж тут відбувається? Що ми можемо придумати? Яке речення про цю картиночку? Хлопці грають з м'ячем. Ви молодці, дітки, ви дуже були старанні. А тепер наша з вами улюблена частинка – пальчикова зарядка. Тож давайте починаємо. Молодці, браво! Дякую вам, малята, ви були дуже-дуже старанні. Супер! Клас! До нових зустрічей, до побачення!